Вітаю! Ось і в цьому році я вже знову приготувала свій смачний улюблений вишневий соус до м'яса, без дрилювання кісточок. Це дуже швидко. Але в цьому році я ще додала до нього, в мене є такі балконні перці, вони такі малесенькі, але вони такі, ну, вогняні, я б сказала. І я додала трішки цих перчиків, вони в мене вже є на кущиках. От, тому він в мене такий ще й перчененький вийшов більше, більш гострішенький, мені це подобається. От, прикріплю відео, в мене є вже рецепт на цьому каналі, в списку відтворення консервація. Можете ще зайти і там подивитися вишневий джем без дрилювання кісточок. І ще дуже багато різних цікавих рецептів з консервацій, з ягід, порічок різних. От, і різна консервація, звичайно, огірки, помідори і таке різне. Тому всім дуже-дуже рекомендую, я вже спробувала, він більш гостріший, я це полюбляю, я даю багато чесночку, ну, я таке полюбляю, я дуже люблю такі соуси, мій чоловік, і готую кожен рік. Якщо є вишенька, в цьому році її небагато, тому 4 баночки, на джем вже, звісно, немає. Я вибрала соус, тому що варення в мене є. Ось недавно я готувала прекрасний джем з порічки з апельсином. Це неймовірна смакота і аромат, також є на каналі в списку відтворення, консервація. Заходьте, дивіться рецепти, вони такі швидкі і по часу недовгі, і в описі все в мене описано. Так, всім гарної консервації, от, і до зустрічі в нових відео.